Да, він закрився в зелену, 19:40 відкрився вниз. 19:40 IDR строго від рівня відкрився вниз. <clears throat> І так, друзі, 19:40 IDR відкрився вниз, чекаємо на відпрацювання. Ситуація не, напевно, не під перекриття, банально просто тому, що валютка IDR любить брити, як ви ще писали в чаті. От, але загалом, тобто, ну, не є якась погана ситуація, тим більше, що ми ж зайшли по прапорцю, тим більше, що ми зайшли з хороших точок входу. От, тому подивимося, фіксою точно є і буде смисл розглядати ту точку входу. Silver плюс. По кайфу, якщо ти Silver забрав плюс. Ми поки що сидимо от по IDR, чекаємо на відпрацювання. Загалом, що по таймінгах? Да, і хороший таймінг, насправді, аби пустити корекцію. Ну, напрошується однозначно корекція. Давайте дивитися, в нас залишається буквально ще 10 секундочок. По точці входу теж, мабуть, всі би мали встигнути зайти. Давайте дивитися. <clears throat> І так, 3, 2, 1. І забираємо плюсик з любих точок входу по IDR. Напишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації, мали би забрати плюс. І так, Пірат, Шершень, Андрій. Плюсики забирають. Плюсики забирають. Ну тут теж точок входу, дивіться, було достатньо багато.